Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Як розмовляє веселка?
Як після дощику вигляне сонечко, дихають легко ліси й поля. Вибіжи з дому чи виглянь в віконечко, бач, як веселка над світом сія. Сім кольорів є і кожен окремий, кожен на місці порядок такий. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
Червона калина росте біля хати. Помаранчеву квітку я хочу зірвати. Жовтеньке курча біля мене стрибає. Зелена трава до колін досягає. Блакитне над нами і чисте небо. А синій дзвіночок нам рвати не треба. Він дзвонить мені, тільки вітер повіє і кличе мою фіолетову мрію. Веселка – це найпрекрасніше і найзахоплююче природне явище. Зазвичай воно виникає тоді, коли промені сонця проходять крізь краплі води, якщо одночасно йде дощ і світить сонце. Діти, а давайте разом порахуємо кольори у веселки і промовимо чистомовки. Готові? Починаємо! Ший, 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 червоний колір перший. Повторімо. Ший, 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 червоний колір перший. Вий, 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 а другий колір помаранчевий. Повторімо. Вий, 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 а другий колір помаранчевий. Тій, тій, тій. Жовтий колір то є третій. Молодці, повторімо. Тій, тій, тій. Жовтий колір то є третій. Ний, ний, ний. А четвертим йде зелений. Повторімо. Ний, ний, ний. А четвертим йде зелений. Тий, тий, тий. Блакитний колір йде п'ятий. Повторімо.
Тий, тий, тий. Блакитний колір йде п'ятий. Молодці. Ній, ній, ній. Шостий колір йде синій. Повторімо. Ній, ній, ній. Шостий колір йде синій. Вий, вий, вий. Сьомий фіолетовий. Повторімо. Вий, вий, вий. Сьомий фіолетовий. Діти, ви розумнички, молодці. А зараз пропоную виконати вам пальчикову гімнастику. Приготували, діти, свої ручки? Починаємо. Ой, веселочка, краса, дам тобі я пирога, дам тобі я борщику. А ти не дай нам дощику. Заглянь у віконце, принеси нам сонце, щоб раділи діти, розквітали квіти. Ви молодці, діти, у вас все вийшло. Давайте, діти, пограємо в гру «Кольорові пори року». Кожна пора року розфарбовує природу в свої кольори. Давайте уважно розглянемо і будемо складати речення, в які кольори розфарбувала кожна пора року природу. Діти, а давайте згадаємо всі пори року. Яка зараз пора року? Вірно, літо. А яка була попереду? Так, весна. А яка буде після літа? Так, осінь. А після осені зима. Ви розумнички. Починаємо. Зима. Сніжок випадає, все навкруги стає білим. В який колір розфарбовує зима? Зима розфарбовує білий колір. Весна. Оживає природа, квітнуть перші весняні квіти. В який колір розфарбовує весна? Весна розфарбовує фіолетовий колір. Сонце пригріває землю, з'являється перша молода травичка. Можна влаштувати пікнік. В який колір розфарбовує весна? Весна розфарбовує в зелений колір. Ви розумнички. Літо. Стає спекотно. В який колір розфарбовує літо? Літо розфарбовує в жовтий колір. Можна похлюпатися у річці або у ставку. В який колір розфарбовує літо? Літо розфарбовує в блакитний колір. Осінь. Листочки на деревах і кущах жовтіють. В який колір розфарбовує осінь? Так, осінь розфарбовує в жовтий колір. Люди збирають врожай. В який колір розфарбовує осінь?
Вірно, осінь розфарбовує в помаранчевий колір. Зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру «Що зайве» і згадати ще раз кольори веселки. Наприклад, перший колір веселки – червоний. Підбираємо предмети червоного кольору на звук Ч. Червоний помідор, червоний човник і червоні черевики. Що тут зайве? Молодці, діти! Слово помідор починається на звук П. Будьте уважні, діти. Помаранчеве плаття, помаранчевий павук і помаранчева квітка. Що тут зайве? Так, молодці, вірно, квітка, тому що це слово починається на звук К. Жовтий жираф, жовте сонце, жовтий жакет. Що тут зайве? Молодці, зайве сонце, тому що це слово починається на звук С. Зелена жабка, зелений замок, зелена зірка. Що тут зайве? Молодці, діти, зайва жабка. Слово жабка починається на звук Ж. Блакитний барвінок, блакитне небо, блакитний бантик. Що тут зайве? Молодці, блакитне небо. Слово небо починається на звук Н. Синя машинка, синій стіл, синій стільчик. Що тут зайве? Молодці, дітки, машинка. Слово машинка починається на звук М. Фіолетові фіалки, фіолетова слива, фіолетова фарба. Що тут зайве? Розумнички, слива. Слово слива починається на звук С. Ви молодці, впоралися.
Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга.
Діти, ви сьогодні були дуже уважні, молодці. До побачення, до наступної зустрічі!